Їхав у відпустку додому і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Сьогодні у Полтаві у Свято-Успенському соборі попрощалися із 47-річним захисником України Андрієм Кравченком. Загинув солдат 10 липня 2025 року внаслідок аварії, каже його побратим Віталій. Згадує, як ще у 2022 році познайомилися. Обидва вирішили піти добровольцями з перших днів війни.
Біля воєнкомата познайомилися, пішли зразу в одну частину. На яких точках ми тільки не були? На Бахмуті, на вершині, під цим, ну, коротше, ми наскільки точок було, що я не можу передати це. Він добрий чоловік, добрий, справедливий. Ну, у нього ранення, контузії. Він проходив там весь покоцаний, йому ще осколки винімав.
Воїн проходив службу на посаді водія механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону. В цивільному житті Андрій отримав освіту у Полтавському професійному ліцеї. Вчився на муляра, працював сантехніком. З першого дня війни в одній бригаді з Андрієм Кравченком був Роман.
Він загинув, на жаль, по дорозі додому. Знаю точно, що він був на нулі був з першого дня. Він ніколи задню не ставав, він був добрим. От як командир він взагалі був отличный.
Обов'язково настане день, коли ми привітаємо одне одного з нашою найважливішою метою, з цим результатом.
У Андрія Кравченка залишилась дружина, син, донька. Поховали воїна в селі Зінці, де він і проживав.